Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який вже не бачили у нас на каналі, мабуть, більше року. Автомобіль легенда Volkswagen Passat B п'ять плюс, рестайлінгова версія, дві тисячі другий рік, в абсолютно оригінальному стані, з надійним класним мотором, на який дуже легко ставиться газ, один і вісім турбо. Люди, які розбираються в автомобілях, прекрасно знають, який автомобіль сьогодні в нас на огляді. Це легенда автопрому. Цей автомобіль як коштував в дев'ятнадцятому році, так і коштував в двадцятому, двадцять першому і так само коштує зараз. Я жартую, що коли мене запитають, в чому краще зберігати гроші, в доларах це чи в євро, правильно зберігати Passat, тому що гарний збережений Passat в ціні не втрачає. Попит на цей автомобіль як був, коли я починав свою кар'єру, так і зараз є до цих пір. Ми їх давно не привозили, бо не могли знайти гарний стан. Ми завжди їх моніторимо, шукаємо, бо знаємо шалений попит на них в Україні. А тут ми знайшли стан, який перевершив всі наші очікування. Дуже достойний екземпляр. В оригінальнішому стані, з рідним лобовим склом, без натяку на корозію. Всі заводські захисні плівки, плівки на автомобілю присутні, рідна оптика. Майже максимальна комплектація є все, крім шкіри, на парктроніках. Для цього мотору це шикарніший стан і комплектація даного автомобіля, легкосплавні диски. Я впевнений, що це один із найменших реальних повністю підтверджених пробігів в Україні станом на сьогодні – сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Вважаю, що даний екземпляр уже по відношенню до свого віку і стану вважається колекційним, виключно через його дуже збережений стан кузова та салону та дуже класну круту комплектацію. один і вісім мотор в нас рідкість на каналі, зазвичай один і шість, але тут дуже малий пробіг та ідеальніший технічний стан автомобіля. Цей автомобіль в такому стані приїхав до нас з Німеччини. Ми просто заправили кондиціонер. Попередній власник єдиний так само його беріг, як зараз ви бачите на відео. Цей автомобіль ми пригнали в свій час дуже багато, він особливий для нашої фірми. У нас було колись, коли вони були ще, їх можна було знайти, дуже великий вибір. Зараз таких автомобілів в такому стані залишилось Перевірка стану роботи двигуна. Passat один і вісім, дві тисячі другий рік. Завівся з півтику. Клімат справний, перевірений, заправляли. Все працює. Противотуманки. Склопідіймачі всі справні.
Мотор, часи, підкапотний простір в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось, антифріз вже дванадцять чистенький. Мотор мурчить, працює тихенько, рівно, правильно, так як має працювати. Взагалі нічого по автомобілю, ніяких зауважень немає, як технічних, так і візуальних. Підкапотний простір, все в оригінальнішому стані, все чистенько, ніяких потьоків масла немає, дефектів ніяких по автомобілю немає. Він по капець як тихо працює. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже автомобіль народніший, але в ексклюзивному стані, в дуже класній комплектації. Знайти Passat B п'ять таких років з рідним лобовим склом – це рідкість рідкісна. Так як в Німеччині, якщо є хоч один скол чи царапина, чи пошкодження лобового скла, то автомобіль зобов'язаний е, замінитися для техогляду лобове скло. Тут рідне оригінальне лобове скло, тобто автомобіль не бачив поганого життя, великих відстаней. Пробіг даного автомобіля підтверджений сто вісімдесят вісім тисяч. Беззаперечний факт, абсолютно. Хто за нами слідкує, той знає, що ми займаємося виключно збереженими автомобілями в максимально колекційних станах, в гарних комплектаціях. Тому в нас ціни відповідні. Якщо ви шукаєте гарне збережене авто, це до нас, тому що таке авто знайти дуже важко. Ці Пассати в такому стані в ціні падати не будуть. Дуже достойний варіант. Технічних, візуальних зауважень немає. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини, але такий Passat – це дефіцит дефіцитний. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобався даний огляд, дане авто. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Можливо, ми надамо інформацію про автомобіль, яку ви колись не знали. Ми привозимо дійсно гарні збережені авто в максимально існуючому класному стані. До нових зустрічей з новими оглядами. Це дуже достойний варіант автомобіля, якщо ви його шукаєте. Другий такий знайти – це задача зірочкою. В нас не було уже дуже давно. Шикарний, емоційний, класний автомобіль.